Як завжди, запрошую вас трохи відволіктись від професійних проблем. Сьогодні мені захотілося процитувати вірш студентки із Львівщини, дев'ятнадцятирічної Ірини Сало, який, знаєте, мене вразив в саме серце своєю щирістю про реалії сьогодення. В інтерв'ю коментарям главкому молода поетеса запевняє, що зиму без світла можна пережити, а, о, а от зиму без рідних людей, життя яких забрала війна, навряд чи. Війна не проходить безслідно, вона змінює життя людей, руйнує домівки, ламає долі, відбирає рідних, когось загартовує, зміцнює дух, додає патріотизму. Зима без світла – це не страшно. Страшно без сина, без тата, без брата, без душевних розмов, без вечері разом, без тих, кого забрала війна. Страшно, коли тримаєш у долонях руку, а вона льодяна. Зиму без світла можна пережити, а втрату можна? Мабуть, ні. Бо їх вже більше не вернути, не обійняти, не притулитись, не поцілувати і не заговорити, бо вуста німі. Зима без світла – це не важко, бо є свічки, є комін, в небі ліхтарі, ліхтарі. Важко день і ніч у боротьбі пораненого друга прикривати собою, побратима нести у труні. Шановні друзі, запам'ятайте, що кожна хвилинка, я вам завжди про це кажу, проведена поруч з рідними, близькими людьми, це невидимий дар, який Господь вкладає у ваше серце. Не відкладайте ніжність на завтра. Завтра може й не настати. Не соромтесь сліз радості, бо вони очистують нашу душу і нагадують, що ми живемо для любові. Не бійтеся говорити добрі слова, бо вони залишається в пам'яті тих, кому ми їх даруємо, навіть тоді, коли нас уже немає. Запам'ятайте, що навіть найменший вчинок любові – це цеглинка у вічність, бо все, що робимо з любов'ю, ніколи не зникає. Тож живіть так, щоб у серці завжди було світло, щоб поруч із вами людям було тепліше, щоб ваші близькі відчували, ви їх любите. І тоді, коли настане час розлуки, любов ваша залишиться з ними, як найдорожчий спадок. Бережіть себе та своїх близьких. Завжди ваша і з вами Людмила Герасименко.